Вітаю, комунальний патруль на першому місцевому, у студії Ольга Міхньов. Сьогодні у програмі: чому, щоб відремонтувати міст у Рівному, потрібно, щоб він розвалився, де у місті можуть з'явитися нові тролейбусні маршрути та у чому переваги єдиного рахунку на комунальні послуги. Про це і не тільки далі. Щонайменше півроку поручні через міст біля озера Басів Кут стояли в аварійному стані, аж поки й зовсім не завалилися. У міста на їхній ремонт і за таких обставин не знайшлося грошей. Хоча на цьому наполягали і громадські активісти, і балансоутримувачі мосту. Врешті, кілька днів тому останні взялися за його ремонт власними ресурсами. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. З одного боку дорога, з іншої прірва в устю. Кілька місяців тому поручні через міст на Басовому куті обвалилися, від чого тут склалася аварійна ситуація. Хоча ще півроку тому активісти забили на сполох: поручні в аварійному стані. Їх неможливо було навіть пофарбувати в жовто-блакитні кольори, якими тоді забарвлювали всі мости Рівного.
Майже кожного дня на Басовому куті знаходиться досить велика кількість відпочивальників, особливо в спекотну погоду. Ви можете звернути увагу на міст, який знаходиться в аварійному стані, і також його огорожа, вона потребує повної заміни. Частковий ремонт ми можемо бачимо, що тут проводився, але він безрезультатний.
Всі клопоти з ремонту поручнів на мосту міська влада, як і годиться, переклала на плечі балансоутримувачі – міське шляхоексплуатаційне управління, але грошей для цього не передбачила. Тим часом поручні геть згнили, аж поки в один день зовсім не завалилися. Чекати нещастя на мосту не стали, зазначає начальник міськшеу Віктор Климук. Відтак взялися ремонтувати міст самотужки.
Те, що міст знаходиться в аварійному стані, вже давно відомо і нам, і владі. Ми навіть пропонували вже провести його капітальний ремонт ще 2 роки тому назад. Оскільки на сьогодні йде стадія проєктування проведення капітального ремонту даної споруди, і конкретно під ці ремонтні роботи гроші ще не виділялися. Але чекати, доки відбудеться якесь, не дай Бог, нещастя з пішоходами, то ми вирішили власними силами провести цей ремонт. А вже тоді вдасться його провести як поточний чи капітальний ремонт, ну, будемо розбиратися з управлінням комунального господарства. На сьогодні це кошти нашого підприємства і роботи нашого підприємства.
Цей міст загалом чекає капітального ремонту, але лишати одну з його сторін без поручнів вкрай необачно, зазначають міськшеу. Адже у випадку біди саме це управління відповідатиме за наслідки нещасть на цьому об'єкті. Тому для встановлення нової огорожі на мосту залучили і підйомний кран, і зварювальників. Загалом підраховують, цей ремонт обійдеться приблизно 45 тисяч гривень. Їх поки міськшеу з міської казни не отримало.
Найперш ми балансоутримувач даної споруди, і відповідальність при будь-яких випадках лягає на Утримувача. То ми вирішили не чекати біди і виконати дані роботи, тоді вже дочекатись фінансування і всього іншого. Матеріали по даному ремонту складуть приблизно 30 тисяч гривень, ну, я не знаю, тисяч 10-15 буде виконання робіт коштувати. Тобто сума незначна, і ми потерпимо, скажімо, до слідуючого року, коли нам проплатять.
Поки ж нові поручні виконують свою основну функцію, їх підготують для фарбування, щоб конструкції не псувалися від впливу опадів та часу.
Ми, принаймні, ґрунтовою фарбою проведемо роботи, тому що основною ще не можна, теж погода не відповідає, але ґрунтовку проведемо, щоб не ржавіла споруда.
Можливо, кажуть ремонтники, згодом активісти виявлять бажання знову розфарбувати поручні на мосту в жовто-блакитні кольори. У Рівному відкриють новий тролейбусний маршрут. Шукати тролейбус, які сполучатимуть район Рівненського автовокзалу із Ювілейним, можна вже з 10 січня. Саме на цю дату анонсують запуск тролейбусів за цим маршрутом, який пролягатиме від мототреку кінцева тролейбусу номер 3 і до мікрорайону Ювілейний кінцева тролейбусу номер 1. Раніше переїхати із одного кінця в інший можна було лише маршрутним таксі або ж тими тролейбусами, щоправда, з пересадкою. Рівняни просять у міста також з'єднати з Ювілейним ще мікрорайон Північний, але там швидше всього курсуватиме не просто рогатий, а цілий дуобус.
Але йде зараз змагання двох пропозицій. Одна громада просить з'єднати автовокзал із Ювілейним, інша громада просить зв'язати Північний із Ювілейним. Оскільки ми очікуємо все-таки прибуття дуобуса, про який йде вже мова трохи більше одного року, то цей дуобус буде курсувати по вулиці Євгена Коновальця, Волинської дивізії і зв'яже з мікрорайоном Північний. А рух розпочнемо від автовокзалу до Ювілейного без заїзду до заводу високовольтної апаратури. З 10 січня розпочнеться рух тролейбуса.
Ринок Північний частіше перевірятимуть санепідеміологи. Адміністрація ринку за свій кошт замінить проблемний кабель та винесе його за межі ринку. А кіоски, що туляться біля входу у базар, з часом переїдуть на його територію. Це основні пункти, у яких дійшли сьогодні згоди представники ініціативної групи, ринку та влади під час чергового засідання спеціальної депутатської комісії Рівнеради. Нагадаю, її було створено після того, як мешканці сусідніх із ринком Північних будинків на сесії Рівнеради заявили про антисанітарію, стихійну торгівлю та ряд проблем і незручностей, які їм створює сусідній ринок. Від ініціативної групи депутати довго чекали письмово оформлених вимог і нарешті сьогодні на засіданні спецкомісії таки дійшли попередньої згоди. Відтак сформулювали кілька пунктів, зокрема про те, що кіоски біля ринку після закінчення терміну оренди переїжджатимуть на сам ринок Північний. Адміністрація ринку погодилася за власний кошт провести у березні заміну кабелю та винести його за межі базару.
А поки з існуючого аварійного забрати кіоски. Для підприємств, які користуються боковими воротами, буде встановлений графік, а сам ринок частіше перевірятимуть задля убезпечення від антисанітарії. Ключове слово, правда, мають сказати члени депутатської комісії, які голосуватимуть за ці пропозиції вже у цей четвер. Рівне Санком закликає інші комунальні підприємства обласного центру підтримати ініціативу запровадження єдиного рахунку за комунальні послуги. Підприємство «Санком» вже об'єднало свій рахунок з Рівнеоблводоканалом. Це, за підрахунками, дозволяє економити кожному з підприємств до 30% ресурсів, передбачених на обслуговування споживачів. А самим рівнянам розраховуватися за послуги за єдиним рахунком просто зручно. Із листопада рівняни почали отримувати об'єднані рахунки за послуги «Санком Рівне» та водоканалу. Створення єдиного рахунку, наголошують у «Санкомі», запровадили перш за все для зручності споживачів. Адже завдяки впровадженню єдиного рахунку рівняни можуть сплачувати всі комунальні послуги разом. Нині у квитанціях об'єднані рахунки за послуги з водопостачання та водовідведення і вивіз сміття у Рівному.
На сьогоднішній момент учасниками є підприємство «Санком» і підприємство «Водоканал». Тобто ми були ініціатором створення єдиного рахунку. Це зручно для мешканців, тому що мешканці отримують наші споживачі отримують не 10 квитанцій, так як вони отримують зараз, а отримують собі нормально одну квитанцію, з якої собі нормально йдуть і по якій собі нормально платять. Тобто це є якби зручно для мешканців. Тобто це те, для ради чого робилося. З одного боку для мешканців, з другого боку це оптимізація витрат. Оптимізація витрат в тому, що кожне наше комунальне підприємство зобов'язано в себе утримувати цілі абонотділи, штати людей, які займаються рознесенням квитанцій, друку і все таке проче. Тобто це для нас, це в першу чергу оптимізація витрат.
Щоб оптимізувати витрати, дані обох підприємств синхронізували. У «Санкомі» сподіваються, що й інші комунальні підприємства або ж підприємства, що обслуговують рівнян, приєднаються до єдиного рахунку, який вже застосовується для розрахунку за послуги.
Рівняни цей рахунок отримують з листопада місяця. Тобто перший рахунок був в листопаді місяці, зараз прийшов другий рахунок в грудні місяці. Так само за послуги Санкома і так само там за послуги водоканалу. Санком на сьогоднішній момент зверху в рахуночку, якщо побачите, водоканал на сьогоднішній момент знизу в рахуночку. Попередній рахуночок був навпаки. Тобто ми будемо міняти, щоб все було по-чесному. І враховуючи те, що це все-таки оптимізація витрат, то я, як один з ініціаторів створення єдиного рахунку, звертаюся до інших комунальних підприємств або підприємств, які надають послуги мешканцям міста Рівного, про те, щоб приєднувалось до нас, все-таки, самі розумієте, разом щось робити це і вигідніше, і дешевше, і простіше, ніж кожен з нас буде поокремо працювати.
Таке нововведення дозволяє економити щонайменше 30%, а це у нинішній час вкрай актуально для кожного комунального підприємства. Чим більше їх буде в об'єднаному рахунку, тим менше доведеться тратити на абонвідділи. А це один з чинників, який може стримати зростання тарифів на ті чи інші послуги в Рівному.
Хочете бути впевнені в збереженні коштів, тоді вас зацікавить наступна інформація. Понад 1 мільярд 350 мільйонів гривень зароблені рівнянами нині розміщені на депозитних рахунках Приватбанку. Де зберігати кошти та яку депозитну програму обрати, вирішувати вам. Але наступна інформація допоможе зорієнтуватися у цьому краще. 24 тисячі рівнян довірили свої заощадження Приватбанку, розмістивши депозити в фінустанові. Лише цьогоріч нові вкладники довірили Приватбанку 180 мільйонів гривень. Така популярність серед рівнян, які в подальшому стають партнерами банку, зумовлена зручністю для кожного клієнта. Враховуючи високі відсоткові ставки, депозитні програми не лише врятують кошти рівнян від інфляції, а й значно множать їх. Саме Приватбанк займає лідируючу позицію серед українських банків по депозитному портфелю.
Більше 24 тисяч рівнян довірили свої заощадження саме Приватбанку, що становить понад 1 мільярд гривень на депозитних вкладах. Всі люди намагаються зберегти свої кошти в максимально вигідних умовах. На сьогоднішній день Приватбанк є лідером серед українських банків, які пропонують максимально гнучкі умови за вимогою будь-якого вкладника. І на сьогодні ми розробили програми від мінімального до максимального терміну, щоб задовольнити всі вимоги наших клієнтів.
Приватбанк пропонує своїм клієнтам індивідуальний підхід і гнучкі пропозиції, серед яких кожен може знайти оптимальне рішення. Також Приватбанк пропонує розміщувати депозити онлайн. Усе для зручності, оперативності та прозорості всіх процесів.
Ми пропонуємо на сьогоднішній день оформлення депозитів також і в режимі онлайн, це через сервіс Приват24, який надає можливість клієнтам зайти в будь-який час, найзручніший для нього, без відвідування відділення банку, оформити депозит, контролювати свої кошти, надходження, відповідно нарахування відсотків, рух коштів у поточному рахунку, по депозитних вкладах. При бажанні і при потребі, можливо, достроково розірвати, клієнт завжди може це здійснити в будь-який зручний для нього час через сервіс Приват24.
Заощадження повинні зберігатися на банківському депозиті під гідні відсотки, які збережуть гроші від знецінення, переконують у Приватбанку, який уже понад 20 років демонструє стабільність на фінансовому ринку. Лише в Рівненській області діє 58 відділень, і мережа розвивається навіть у нинішній складний час. Приватбанк продовжує відкривати нові відділення, зони цілодобового обслуговування, впроваджувати IT-технології та планшетне обслуговування клієнтів і розширювати банкоматну мережу. Такий ступінь надійності і запас міцності, наголошують в Приватбанку, дозволить витримати будь-які економічні труднощі в країні. Це усі комунальні новини на сьогодні. Маєте проблеми, пишіть нам на сайт в рубрику «Комунальний патруль», адже немає проблем, які не вирішуються, просто інколи потрібно дати поштовх. Бувайте!